Всім привіт! З вами Депо настільних ігор, і сьогодні я вам розповім про Escape Game від Molfar Comics. Поїхали! На даний момент є три комікса: Затоплена вежа, Храм Пікселя та Останнє пограбування. У всіх цих коміксах одна мета – розгадати справу за шістдесят хвилин, але кожен відрізняється один від одного, як загадками, так і елементами проходження. Так, наприклад, в храмі Пікселя ви будете подорожувати сторінками, відштовхуючись від локації, куди ви пішли. У останньому пограбуванні ви будете відкривати різноманітні сейфи, а ключі загадки будете шукати на сторінках, і на одній сторінці їх може бути навіть декілька. У затопленій вежі треба спостерігати за кольором, він буде давати вам підказки. А під час проходження цих коміксів ви ще й отримаєте невеличку сюжетну історію. Також вам потрібно мати чистий листочок, ручку чи олівець, щоб записувати важливі деталі, які, можливо, пригодяться вам, щоб розгадати ту чи іншу здогадку. Якщо ви не зможете здогадатися, як пройти далі, на допомогу прийде розділ з підказками. До речі, до однієї загадки може бути декілька підказок, тому навіть одна підказка вам може вказати на правильний шлях, за яким потрібно йти. Чи можна комікс пройти за більше ніж шістдесят хвилин? Так, звичайно. шістдесят хвилин – це умовний челендж, який ви можете використати. Тому це вибір кожного. Що ж цікавого є в цих коміксах та які елементи потрібно задіювати під час їх проходження? Ви будете задіювати як і візуальну частину, так і математичну, саму логіку, так і, наприклад, уважність. І так, тут на всіх коміксах, звичайно, пише шістдесят хвилин, але ми з Анією ось це останнє пограбування розгадували е, більше, ніж шістдесят хвилин. Можливо, півтора години, так, можливо, е, чуть-чуть більше, ну, десь так у нас часу пішло. Але е, не всі ми сейфи відкрили за е, годину. Так, за шістдесят хвилин ми буквально там шість сейфів відкрили. Так? Тут ви будете просто мандрувати банком і на певних сторінках шукати всякі здогадки, які вам вкажуть на код. Код – це ключ до сейфу. І в нас є така сторіночка, так, і на цій сторіночці ви можете перевіряти, чи цей код відімкне якийсь відповідний сейф. Якщо ви там відімкнете сейф, та, і там, наприклад, шістдесят хвилин пробамкало, ви записали на листочку всі ці коди, так?
І потім відкриваєте таку сторінку і рахуєте, скільки грошей ви винесли. Таким чином ви можете собі зробити челендж. Наприклад, якщо чоловік і жінка грає, так, чи там брат, сестра, чи сім'я, дати просто одному гравцю цей комікс, нехай він проходить. І так по одному хай проходять, і хто більше грошей з цього, ну, пограбування винесе за шістдесят хвилин, так? Там ви зробили цей челендж, порахували, хто там виграв, тато, мама, брат, сестра, чи там <laughs> дружина, чи ви виграли, так? І е, далі ви собі вирішили, а я ж не всі сейфи відкрив, давайте глянемо, що там буде. І тоді просто проходите інакші сейфи, так, і не, вже не зважаючи на час, чи там разом сіли і почали здогадуватися, як ті чи інші сейфи відкрити. Ми тут доволі мало підказок використали, буквально на чотири сейфи, так, тут є десь тридцять тих сейфів. двадцять вісім, я не пам'ятаю точно кількість, але так. Храм Пікселя це, мабуть, найлегший комікс, ми його пройшли, я сам його проходив, так, і десь буквально е, за тридцять хвилин, так, але і це як кому, ви можете <laughs> пограбування проходити за тридцять хвилин, а храм Пікселя за шістдесят. Ну, це е, просто нам так вдалося. Е, тут ви просто граєте гру і, відповідно, вам треба перемогти боса. І тут е, чотири є локації, здається, і кожну локацію, три локації, і е, ці три локації вам потрібно е, пройти, так? Е, прикольно. Е, потім є затоплена вежа. У цьому, мабуть, ми якраз влізли в цей ліміт час шістдесят хвилин. Е, тут історія про те, що е, вже якийсь апокаліпсис стався, і вам потрібно з цієї вежі вибратись, бо ось-ось вона рухне. Е, тут е, цікава така штука, що е, на, на одній сторінці може бути частина про, ну, продовження історії, так, але ви е, не читаєте її, і, відповідно, тут треба дивитися на колір. Е, так. Ну, що можу сказати, щоб вам не спойлерити, навіть не знаю про цей комікс. Е, менше спойлерів, так, вам тоді буде цікавіше. Що ще можу сказати про ці комікси? Е, ви можете подумати, що все так просто, але ні. <laughs> Навіть якщо ви грали різні escape room, я грав доволі багато на телефоні, на цих всяких андроїдах, так, на айфонах, скачував там сто, сто кімнат відкрити, так? І там розгадував загадки. І, і навіть я з тими загадками, бачите, ось не вложився в час. Тут вложився, тут перевершив, скажу так. От. Е, тому е, це гарна заміна, навіть якщо ви не хочете йти там в квест-кімнату, платити якісь шалені гроші, повірте, це вартує всіх своїх грошей, щоб просто відволіктись, там, можливо, від настільних ігор, так, сісти там вечором собі зіграти в такий комікс. Повірте, ви емоції отримаєте і отримаєте невеличку сюжетну історію. А я вам дякую за перегляд, обов'язково коментуйте, як вам цей огляд. Також, якщо ви вже грали в Escape Game ось цей, коментуйте ваші враження та діліться, за скільки часу ви пройшли той чи інакший комікс. Всім па-па!